Вчора в ставках Новокаховського риборозвідного заводу розпочали вилов вирощеної молоді для зариблення Каховського водосховища і Нижнього Дніпра. Отож, директор заводу Ігор Дикуха представив членам Державної комісії, вченим, працівникам рибоохоронних органів, депутатам різних рангів, користувачам водних ресурсів і спеціалістам заводу їхнього очільника, керівника одного з підрозділів Агентства рибного господарства України Юрія Церковного, і відразу ж запропонував взяти безпосередню участь у виробничих процесах, до чого вони із задоволенням і приступили.
Розпочаті роботи по випуску та відтворенню біоресурсів на Новокаховському рибзаводі у дві тисячі п'ятнадцятому році. Цей рік відрізняється від дві тисячі чотирнадцятого року тим, що ми розпочали роботу набагато раніше. Це зв'язано у зв'язку із економією електроенергії, а також із значним збільшенням обсягів випуску біоресурсів, які ми будемо проводити у цьому році. На сьогоднішній день ми випускаємо цьоголіток рослиноїдних риб коропа, білого амура, товстолобика та цьоголіток сома річкового силурис гляніс. Плануємо закінчити роботи до першого грудня, щоб не попасти у морози, а також випустити більше трьох з половиною мільйонів біоресурсів, які будуть представлені щуками, сомами, судаками, товстолобиками, коропами, амурами. Хай живуть у річці Дніпро.
Головний рибник заводу Людмила Шкуропат нині у відпустці, однак вона просто не могла не взяти участь у процесах відтворення рибних багатств Херсонщини і не тільки Херсонщини. Вболіває за кожен вирощений екземпляр.
Дані останнього контрольного лову свідчать про те, що цьоголітки, які назначені для випуску у пониззя річки Дніпро, складають такі наважки. Толстолобик двадцять сім і чотири, короп двадцять шість і чотири грама, білий амур двадцять вісім грам і сом сто грам. По передба-, планом передбачено випуск цьоголітків не менше тридцяти грам. Тому я вважаю, що пройшло вже дві неділі і цьоголітки на випуск будуть мати стандартну наважку.
Сергій Лисенко, Олександр Яковлів, Сергій Копитін. Десант головних державних інспекторів направили на завод «Херсонрибоохорона», керівників дільниць, де будуть випускати молодь риби. Отож, який стан риби можуть пересвідчитися на власні очі.
Риба знаходиться в дуже хорошому стані, виглядає на п'ять балів. Ми, як рибоохорона, обязуємося її випустити в целості, в сохранності і сохранити для будущого промисла.
Як відомо, колектив Новокаховського риборозвідного заводу часникових риб за впровадження технології вирощування молоді аборигенів нашого краю – сома, окуня, судака, щуки удостоєний золотої медалі на міжнародному ярмарку.
Отож, голові державної комісії було цікаво спостерігати, як практично впроваджується ця програма.
У нас на Херсонщині є три державних підприємства. Одне із них – це Новокаховський завод по розведенню чистякових риб. Це одне із тих підприємств, яких можна показати сьогодні на Україні. За чого то, що кожен рік він вирощує і виконує поставлений перед ним державою план. Думаю, що план, поставлений перед цим підприємством біля трьох мільйонів, буде виконаний, можливо, навіть перевиконаний.
А тим часом заводчани розпочали вилов молоді риби в наступному ставку. Зариблення Каховського водосховища і Нижнього Дніпра набирає темпів. Роман Царьов, телеканал «Скіфія».